Чи проходила ваша компанія податкові перевірки, які завершилися донарахуваннями податків та штрафів? Але цьому можна запобігти, і в цьому відео я розповім як. Часто бізнес звертається до юристів із питаннями податкових перевірок уже тоді, коли перевірка завершена із негативним для платника податків результатом. Проте у багатьох випадках належна підготовка до перевірки може суттєво знизити або взагалі усунути можливі ризики. І здійснюється вона шляхом проведення податково-юридичного аудиту операцій та діяльності компанії. Він дозволяє визначити, які саме питання у випадку конкретної компанії можуть викликати особливу увагу податкових органів. Для цього аналізуються договори, первинні документи, податкова звітність тощо. Слід зазначити, що, до прикладу, виправити показники податкової звітності шляхом подання уточнюючих розрахунків можна лише до початку перевірки. І це лише один із аргументів на користь проведення податково-юридичного аудиту. Юридична фірма GOLAW має значний досвід супроводження таких процедур, які дозволяють уникнути значних фінансових наслідків для клієнта. Зроби одразу правильно, звернись до адвоката.